Дівчата, вітаю вас на каналі Петлі в тренді. І сьогодні нас чекає з вами огляд пряжі BARWA. Ця пряжа преміум класу, вона не має жодних дефектів, вузликів, звужень. Вона ідеально підходить для сумочок, корзинок, ковриків та інших предметів декору. Вироби з цієї пряжі добре тримають форму, вони не будуть деформуватися і завжди будуть стильно виглядати. Багато виробів з цієї пряжі ви можете знайти у мене на сторінці. Це первинна пряжа. Унікальність цієї пряжі в тому, що кожен моточок має свій неповторний і дуже приємний аромат. Моточки є різні, по 50, як у мене, і по 100 грам. Я рекомендую, дівчата, гачок від номера 6 до номера 8, в залежності від бажаної товщини, щільності вашого виробу. І наостанок скажу, що це пряжа гіпоалергенна і дуже-дуже приємна. Тож, дівчатка, на сьогодні все. Я з вами прощаюся. Зустрінемось в наступних відео. Вироби з цієї пряжі шукайте у мене на сторіночці.